Фірмова студія Miele Дніпро вітає вас! Представляємо до вашої уваги кавомашину CM 6360 Milk Perfection. Разом з вами ми введемо її в експлуатацію, а також дізнаємось про всі особливості та переваги. Розпочнемо з розпаковки. При розкритті не забудьте дістати молочник з торцевої частини, покладіть весь вміст кавомашини окремо. Зніміть захисні плівки з усіх елементів, де вони присутні. Також дістаньте вміст з контейнеру для води. Кавомашина готова до першого запуску. Підключіть її до живлення та увімкніть. При першому налаштуванні прилад запросить наповнити водою відповідну ємність. Витягніть її та наповніть свіжою холодною водою до позначки MAX. Вставте ємність з водою назад та опустіть центральну насадку. Після процесу промивання зніміть кришку контейнера для зерен та наповніть його смаженими кавовими зернами. Кавомашина готова до подальших налаштувань. Зайдіть в меню установки та оберіть зручну для вас мову. Наступний параметр, який обов'язково потрібно виставити, це висота над рівнем моря, щоб належним чином адаптувати температури приготування в залежності від атмосферного тиску. Потім оберіть пункт жорсткість води та виставте необхідне значення. Також ви можете під'єднати прилад до Wi-Fi мережі та керувати ним зі смартфону або планшету. А якщо увімкнути пункт підігрів чашок, місце встановлення чашок постійно підігріватиметься та буде підтримувати чашки у теплому стані. Перед першим приготуванням молочних напоїв обов'язково промийте молочну трубку. Для цього під'єднайте її до центральної насадки, а інший кінець вставте у спеціальний отвір в піддоні для рідини. В меню налаштувань зайдіть в розділ «Догляд» та увімкніть програму «Промити насадку подачі молока». Наостанок налаштуємо степінь помолу. Щоб його виставити, відкрийте бокову кришку та перемістіть відповідний перемикач на необхідну позицію, в залежності від ступеню обсмаження вашої кави. А щоб зробити якість кави ще досконалішою, ви можете налаштувати параметри будь-якого напою у відповідному меню. А пункт «Профіль» дозволить зберегти всі зміни та налаштування індивідуально, не змінюючи параметри для інших користувачів. Тепер кавомашина повністю готова до роботи. Ви можете обрати як основні кавові напої на фронтальній панелі, так і великий асортимент інших напоїв у відповідному меню. Модель CM6360 має більше 20 видів напоїв, в тому числі програму «Кавник», яка дозволить приготувати каву одразу на велику компанію. Натиснувши дану кнопку, напій матиме подвійну міцність, а наступна кнопка активує приготування двох чашок однакового напою одночасно. Також кавомашина CM6360 має функцію чайника. Зайшовши у відповідне меню, ви можете обрати один з шести типів чаю. В залежності від вибору, прилад подасть воду необхідної температури зі спеціальної випускної насадки. Який саме чай використовувати – чайні листки, змішаний чай або чай у пакетиках – залежить від ваших вподобань.
Щодо обслуговування приладу, то зайшовши в меню «Догляд», ви можете виконати наступні дії. Промити насадку подачі молока. Для сильних забруднень можна скористатись спеціальним йоршиком, який йде в комплекті. Механічно прочистіть ті канали, де утворились затори. Наступне – це очищення насадки подачі молока, яке відбувається при використанні спеціального засобу для чищення. Більш детальні інструкції по догляду за кавомашиною шукайте на нашому YouTube каналі. Знежирення пристрою заварювання – це процедура, яка допоможе очистити пристрій від залишків кавових масел. Коли прилад запросить виконати дану програму, скористайтесь спеціальними таблетками для очищення. Також рекомендуємо раз на тиждень діставати пристрій заварювання та окремо промивати його для збереження гігієни. А очищення приладу від накипу дозволить підтримувати його працездатність багато років поспіль. Також не забувайте час від часу просто промивати прилад. Такі елементи, як піддон для рідини та контейнер для залишків, легко виймаються та можуть бути очищені вручну або в посудомийній машині. Деякі елементи не можна мити в посудомийній машині, вони позначені відповідним знаком. Кавомашина CM6360 Milk Perfection готова радувати вас своєю роботою. Приготуйте собі чашечку вишуканої кави та насолодіться бездоганним результатом разом з Miele.